Високий результат з математики на НМТ – це реально. З вами Світлана, репетитор з багаторічним досвідом, і сьогодні я продовжую ділитися лайфхаками на прикладах реальних завдань. Ми розглядаємо завдання на відповідність з графіками, в якому є нюанс. Воно ускладнено додаванням логарифмічної функції, графік якої зазнає геометричних перетворень. У наступному відео ми розглянемо два простих останніх тестових завдання такого типу, які були на сесії 2025 року. Тож не забудьте підписатися, щоб не пропустити. Нам треба підібрати правильний рисунок до кожного твердження. І перше про логарифмічну функцію з основою 2 від x-1, щоб вона не мала спільних точок з прямою. Давайте згадаємо, як виглядає графік логарифмічної функції. Якщо основа більше за одиницю, а у нас двічка, то вона зростаючи проходить через одиничку і не перетинає вісь y. Якщо ми здвигаємо її праворуч на одиничку, то тоді вона проходить через двійку і не має жодних спільних точок з прямою х дорівнює 1. Така пряма у нас під літерою В, ми відмічаємо і кладемо 1 бал в наш тестовий кошик. Далі, яка пряма є графіком функції y дорівнює 2х поділене на 3 мінус 2? Ну, по-перше, ця пряма проходить через мінус 2, і по-друге, y повинен дорівнювати 0 тоді, коли х буде дорівнювати 3, тому що 2 помножене на 3 і поділене на 3 буде 2, 2 мінус 2 – це буде 0. Ми бачимо, що це пряма під літерою D, і на друге запитання у нас відповідь D. І останнє запитання. Кутовий коефіцієнт прямої є від'ємним числом. Така пряма буде спадною, і вона у нас одна під літерою Г. На третє запитання відповідь Г, і ми кладемо 3 бали в наш тестовий кошик. Якщо функції і графіки здаються складними, приходьте на мої заняття. З 2007 року я готую учнів до НМТ з математики і фізики та знаю, як зробити підготовку ефективною і без стресу. Більше матеріалів шукайте на сайті fizmatutor.com.ua. Не пропустіть наступний розбір, підписуйтесь і будемо готуватись разом.